Друзі, усім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами такою цікавою темою і таким цікавим, ну, можливо, придбанням цього року, як новорічний посуд, який буде створювати незабутню атмосферу свята, а також, напевно, це купляла не більше так, як для себе, а як для дітей, щоб створити якусь таку святкову атмосферу та потішити їх саме такими цікавими персонажами Різдва. Що купила? Купила не дуже багато, те, що в мене є ще з минулих років, але цього року я якось так по-особливому підійшла до цього питання. Ну і зараз поділюся з вами, що купила і як планую використовувати даний посуд на, для сервірування різдвяного столу. На святвечір у нас буде традиційний посуд нашої косівської кераміки, а вже на Різдво, на Новий рік я планую прикрашувати новорічний святковий стіл і різдвяний саме ось таким тематичним посудом, яскравим, ну, такому, такому різдвяному кольорі, можна сказати. Чим хочу найперше поділитися. Побачила я на Сінсей ось такі, як я думала, тарілки, так? Виявилося, що це не тарілки. Бачите, вони йдуть в пакуванні по дві штучки. Я взяла собі вісім штук, але, як виявилося, це не зовсім те, на що я очікувала, тому маємо те, що маємо, але я ну, не знаю, чи вони пластмасові, напевно. Але я, що я вирішила? Я буду їх використовувати як плейсмати для сервірування столу. І тому я буду ставити ось таку біленьку тарілочку на них. І я думаю, що це дуже так прикольно і цікаво буде виглядати на столі, на контрасті такому. А для діток, я думаю, для моїх дівчаток, я купила ось такі тарілочки. І вони також дуже так симпатично виглядають ось на цій такій підставці. Дорослим будуть білі тарілочки, а діткам будуть ось такі із миколайчиками. Придбала їх дві своїм дівчаткам, якось, щоб вони відрізнялися від дорослого сервірування, їм, напевно, буде цікаво. Думаю, що точно буде цікаво <laughs> насолоджуватися споживанням їжі із таких чудернацьких тарілочок. Бачите, вони трошки мають таку випуклу таку фактуру. Ну, цей колір, я не знаю, ну, такий він справжній різдвяний, така асоціація зразу зі святом, з Різдвом.
Так, ось скільки, дві тарілочки і ось такі вісім штучок. Так, у нас якраз вісім людей буде за святковим столом, то от якраз е, це для початку. Так. Дуже мені сподобалися ось такі е, тарілки. Вони переділені, поділені на дві, на два відділи. Не знаю, що в них можна, можливо, салати, можливо, якісь закуски. І я чому купила дві? Тому що можна їх використати якось так, так? А також думаю, що їх можна використати як одну тарілку, склавши їх ось так. І також, думаю, буде дуже цікаво виглядати. Ось така велика одна тарілочка. Чим вони класні? Вони класні тим, що вони мають таку дуже виражену фактуру в'язки, ніби светра, чи, ну, дуже класно. Не знаю, правда, як вони будуть потім переочищені, ну, ці тарілки, але ну, дуже класні. Тут гладка більше така фактура, а тут ось така рельєфна, об'ємна. Також Миколайко і сніговичок. Ну, як на мене, чудово. Так, прикупила також ось таку собі лопатку. І відразу для печива святкового буде формочка. У мене ще залишилися минулорічні формочки, там є пряниковий чоловічок, є також ялинка, дзвіночок і хатинка, здається. З дівчатами моїми ми минулого року випікали печиво, думаю, це цікава традиція, і цього року ми також будемо випікати. Ну, побачила ще в такому кольорі таку збивалку і також придбала. Що цікаво ще, мені сподобався, ну, напевно, це якийсь олень, така тарілочка на підставці, оскільки е, я дуже люблю такі сервірувальні таці робити. І я думаю, що тут буде дуже класно виглядати якесь дрібне печенько, щоб воно так стояло у вільному доступі, щоб хто хотів, міг пригоститися ним. Ось такий на ножках. Ну, він так прикольно виглядає. Так, що мені дуже сподобалося, це ось ця така зірочка. Також думаю, що вона стане оригінальною частиною декорування столу. Ну, тут тематика, звичайно, Миколайко у лісі, маленьке оленятко. Також майже вся посуда, вона є фактурною, тобто є гладка частина і є така рельєфна, об'ємна частина. До цього ж тут сніговичок.
Думаю, що я його поставлю собі біля плити і буду використовувати його як підставку для того, коли мішаєте якусь страву, так, ложка, лопатка, ось так я думаю, що він буде в мене використовуватися. А потім буде, напевно, для декору також святкового столу. Так, що ще? Ще купила ось такий чобіток. Е, також така цікава тарілочка. Ще не знаю, правда, до чого її буду використовувати, але також вже в такій тематиці то придбала. Так. Ще мене захопив ось такий сніговичок. Це дзвіночок. Можна всіх кликати на, <laughs> на святкову вечерю. Також він такий цікавий, настроєвий. Так. Моїм дівчатам купила ось такі два горнятка, два одинакові, щоб ніхто ні з ким не сварився, сніговички. Не знаю, вони мені так сподобалися. Ну, такі вони прикольні, класні. Тут також, бачите, є деталі об'ємні. Не знаю, настільки ця посуда буде проявлятися у догляді, але думаю, що так як, ну, сезонний варіант використання, то думаю, що буде нормально. Бачите, такі класні ручки. Просто чудові. Ну і ось такі дві, два сніговичка. Так. Нас з чоловіком також не могла обділити чимось таким цікавим. І в нас такі горнятка. Ось такі. Класно те, що вони отак стають одне в одне, і буде зручно, буде зручно їх використовувати на робочій поверхні, вони не будуть займати місце і заодне будуть створювати такий цікавий декор. Миколайко такий. Не знаю, ще не вирішила, яка буде моя, яка чоловікова, але вони обидві такі чудернацькі. Так. Ну і, звичайно, моя Настуся дуже хотіла це горнятко, воно також із сінсею. Ну, ми замовили таке. На вигляд воно класне, особливо для якихось таких напоїв, напевно, какао, особливо, якщо ще сюди зефірки, так, воно буде класно. Але так само всередині ось ці всі заломинки, не знаю, як вони будуть у догляді. Звичайно, це тільки ручне миття, не в посудомийній машині. Ну, цікавий такий пряничний чоловічок. Так.
Що ще купила? Ще купила ось такі для настрою вафельні рушнички. Є така цікава знахідка також, тільки було їх чотири, але я думаю, що ми якось обіграємо, можливо, комусь будуть такі, комусь будуть біленькі. Такі, напевно, кожному серветки, так, для сервірування. Я щось подумала, що, напевно, їх ось так буду використовувати. Так, ось так буду складати. Так, тут у мене є такі дерев'яні колечка. Я ось так планувала, ось так, біля тарілочки. Думаю, сюди поставити гілочку і, можливо, можливо, якийсь от такий новорічний декор. Чи такий, чи може не такий дуже. Ну, не знаю, ще я подумаю, але думаю, що використовувати їх буду. Можливо, комусь поставити білі серветочки, а комусь от саме ось такі, особливо дітям, думаю, їм буде цікаво. Ну, думаю, якщо буде ось ця тарілочка, так, і ось ця ось така цікава серветочка, буде так досить непогано і цікаво виглядати. Ну, звичайно, малюнок тут, напевно, дитячий, хтось скаже, але Різдво – це таке більше сімейне свято, свято для дітей, свято, коли здійснюються всі наші бажання, мрії. І я думаю, що, ну, буде класно. Таких чотири в мене є, повторюсь. Ну, от і на ось такому, на цьому буду завершувати вас. Ознайомила з планами своїми, можливо, ще щось, якщо потрапиться мені на очі, то докуплю. Але, в принципі, вже не планую нічого такого докупляти. Буду обмежуватися тим, що в мене є. І так, думаю, достатньо. Дещо в мене ще, повторюсь, є з минулого року. Ну, і якось так.
До зустрічі, всім па-па!